Подивіться на небо. У видимій частині Всесвіту більше зірок, ніж піщинок на всіх пляжах Землі. Навіть якщо життя виникає лише на одній планеті з мільярда, навколо нас мають бути тисячі цивілізацій. Але ми чуємо лише тишу. Чому? Це називається парадоксом Фермі. Сьогодні ми пройдемо шлях від крижаних океанів наших сусідів до таємничих мегаструктур у далеких галактиках. Це історія пошуку, сумнівів і надії. Ми поєднаємо дані, уяву та тверезий скепсис. Ми вслухаємося у космос радіохвилями, дивимось в інфрачервоному й видимому світлі, фільтруємо шуми та шукаємо закономірності. Між шумом наших власних сигналів і космічним фоном складний лабіринт. Та статистика твердо натякає – ми не маємо бути самі. Тоді де всі? Час спробувати різні відповіді. Почнімо з нашого космічного подвір'я. Ми шукаємо зелених чоловічків, але можемо знайти щось скромніше. Можливо, давні мікроби у соляних жилах чи підповерхневому льоді. Життя вперте, воно виживає в кислоті, у радіації, у кризі. На Марсі є сліди води, а де вода, там і можливість життя. Але ще цікавіше – крижані супутники на околицях планет-гігантів. Під тридцятикілометровим шаром льоду на супутнику Юпітера Європі прихований океан, де води вдвічі більше, ніж на Землі. Там немає сонячного світла, але є вулканічне тепло. Енергія і хімія – рецепт життя навіть у вічній тьмі. Можливо, замість прибульців ми знайдемо космічних креветок. Якщо ми знайдемо там хоча б бактерію, це змінить все. Це означатиме, що світ може кишіти життям. Енцелад, крижаний супутник Сатурна, викидає у космос шлейфи водяної пари й частинок. Ми вже досліджували їхню хімію датчиками. Органіка, вода, енергія, набір знайомий. Наступний крок – проплавити лід і зазирнути в океан. Технології вже на порозі готовності. Кожен запуск – шанс почути відповідь поруч. Бо відповідь може бути ближче, ніж здається. І тоді наступне питання – чому так тихо? Переходимо до сигналів. Там, де кожен біт має значення. Тиша – теж сигнал. Але бувають винятки. Як от одного серпневого дня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року астроном Джері Ейман зафіксував сигнал, який тривав сімдесят дві секунди. Він був настільки потужним і вузькоспрямованим, що Джері просто написав на полях «Вау! Джерело десь у сузір'ї Стрільця». Все виглядало занадто правильним, щоб бути шумом. Ми повертали телескопи в ту саму точку тисячі разів, але більше нічого не почули. Що це було? Випадковий відблиск зірки? Чи хтось на мить повернув свій маяк у наш бік? Ми відкинули чимало земних пояснень, та доказів повторюваності немає. Радіо Всесвіту здебільшого мовчазне. І це мовчання теж відповідь. Ми слухаємо далі.
Можливо, ми дивимось не туди, не так або ще зарано. А можливо, вони залишають сліди в світлі зірок. І тут починаються дивні історії. Наступна зірка – загадка десятиліття. Зустрічайте зірку Таббі. У дві тисячі п'ятнадцятому році телескоп Кеплер помітив дивну поведінку зірки K S вісімсот сорок два вісімдесят п'ять два. Замість регулярного затемнення спостерігалося раптове і сильне зменшення світла, яке не піддавалося простому поясненню. Ніяка планета не може так закрити зірку. Було багато пояснень, але жодне не було очевидним. Вчені серйозно обговорювали навіть найсміливіші гіпотези. Можливість існування сфери Дайсона, гігантської конструкції для збору енергії зірки, виглядає екзотично, але логічно для надцивілізації. Ми шукали тепловий слід, зайве інфрачервоне світіння, хоча пізніше схилилися до космічного пилу, таємниця все ще залишається. Аномалії трапляються, і ми вчимося їх читати. Можливо, цивілізації залишають техносліди у світлі своїх світів або в хімічному складі атмосфери. Ми шукаємо радіо, оптику, інфрачервоне, все, що видає інтелект, бо технології мають підпис, як і наші. Але якщо знак не знаходиться, можливо, є причина страшніша. Причина, яку називають великим фільтром. Що саме нас відсіює? Де межа, яку мало хто переходить? Чи ми вже її пройшли, чи вона попереду? Спробуймо розібратись. А далі темніша метафора. Можливо, ми залишаємося на самоті, бо цивілізації помирають, не встигнувши освоїти космос. Це теорія великого фільтра. Десь на шляху від простого життя до міжзоряних подорожей існує фільтр. Подія чи серія подій, яка знищує більшість цивілізацій, перш ніж вони встигнуть дослідити космос або встановити контакт з іншими. Тому ми можемо не чути інших цивілізацій, бо вони зникають до того, як стають здатними спілкуватися з нами. Фільтр може бути не однією катастрофою, а цілим ланцюгом малих ризиків, які поступово чи одночасно сходяться, створюючи майже непереборну перепону для розвитку цивілізацій. Масове вимирання через астероїд, глобальні епідемії або самознищення через війну. Знайти життя на Марсі було б поганою новиною, бо це означало б від клітини до розуму шлях легкий. А отже, фільтр чекає попереду. І нам доведеться пройти крізь найнебезпечніші десятиліття. Але знання теж фільтр, що рятує. Співпраця, перевірка, етика – наші інструменти. Можливо, успіх у тихому зростанні й обережності. Ми унікальні. Питання, на який термін? А інша гіпотеза каже, всі мовчать навмисно. Це темний ліс. А що, якщо всі мовчать, бо бояться? Уявіть Всесвіт як темний ліс, де кожен мисливець сидить тихо, бо не знає, хто ще бродить поруч. Подати сигнал означає виявити себе для хижака. Можливо, ми єдина дитина в лісі, яка кричить «Ау!», не розуміючи небезпеки. Тому обережність – стратегія виживання. Пильне спостереження без гучних маяків. Чути важливіше, ніж кричати. І все ж тиша теж не дає відповіді.
Ми маємо вирішити – мовчати чи говорити. Почнімо з відповідальності тут і зараз. Ми лише на початку шляху. Можливо, через сто років ми отримаємо перше «Привіт». А поки що ми маємо берегти цей блакитний мармур, бо він єдине відоме нам місце, де космос навчився думати. Підписуйтесь і давайте шукати істину разом. До зустрічі під зорями.